Вівторок, двадцять перше лютого, це новини на Т В сім.
Порятунок Донбасу, біолабораторії НАТО та боротьба з одностатевими шлюбами. Російський диктатор виступив з новою промовою.
Тим часом США ще сильніше допомагатимуть в боротьбі з терористами.
І про життя маріупольців в окупації. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Російський диктатор виступив із новою промовою. Розказував, як Донбас бореться за мирне життя та за право розмовляти рідною мовою. Та одну деталь Путін все ж упустив. Боротися доводиться саме з росіянами. Ось це Опитне на Донеччині. На кадрах видно, як окупанти постаралися та освободили місто від життя.
За півгодини Путін встиг розказати, що воює не з нами, а з західними країнами, які нас окупували. Та маріупольці все пам'ятають, хто стріляв і вбив місто на дев'яносто відсотків.
Також бункерний дід згадав про біолабораторії НАТО та боротьбу з одностатевими шлюбами. Без цього нікуди.
Немає кращої дерусифікації, ніж та, яку проводять росіяни. Так, ще у одного маріупольця потроху прокидається розум. Виявляється, до приходу окупантів було все ж краще. Не було бруду та розрухи. На відео містян закликає інших не тішити себе ілюзіями щодо життя в місті.
Но я не хочу так жить, я не, я не строитель, вы понимаете, я мебельщик. Я своей мебелью занимался, у меня своя работа была, я работал в тепле. Я знаю все. Но я не хочу, блин, ходить вот такую, вот такой вот, понимаешь? Вот такой.
Колись вони гріли, а тепер просто елемент декору. Маріупольці скаржаться, нові батареї в розбитих будинках до сих пір холодні. А там, де іноді тепліше, регулярно прориває. Окупанти повністю провалили опалювальний сезон. І заодно показали, як Росія вміє піклуватися про тих, кого називає братами.
Росіян, яких зосередили в Нікольському, скоро перекинуть на фронт. Вірогідний напрямок Вугледар. Так ми починали вчорашню новину про військовий стан у Маріуполі. Сьогодні ж все справдилося. Ротація окупантів продовжується. Усі підрозділи з лінії Малояні-Соль Нікольське вже перевели до Вугледару.
За час війни коронавірус став менш помітним, але там, де немає умов лікуватися, хвороба особливо страшна. У Маріуполі інфікується щонайменше сто людей на тиждень. І це за умови вакцинації російським спутником. Апаратів Ш В Л та кисню теж нема, бо все вкрали окупанти.
На меткомбінаті імені Ілліча зібралися відкрити декілька цехів. Про це заявив псевдомер Маріуполя Олег Моргун. Каже, що деякі потужності вже працюють, начебто відновили, роблять пластикові вікна та залізні конструкції. А тепер хочуть повернути комбінату колишню славу.
Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну. Президент Джо Байден відвідав Київ та зустрівся з паном Зеленським. Вони говорили про головне – звільнення України та постачання нової зброї для наближення перемоги. Також країни продовжать дипломатичні зустрічі цього тижня, які будуть працювати над посиленням підтримки та допомоги Україні.
Ми з президентом Байденом говорили, зокрема, про те, як вже цього року зробити все для нашої спільної перемоги у війні, що була розпочата Росією. Працюємо над постачанням далекобійної зброї та інших видів озброєнь, яких раніше не було у пакетах підтримки.
Скандальна олімпіада. тридцять чотири країни закликали Міжнародний олімпійський комітет відсторонити від змагань росіян та білорусів, навіть під нейтральним прапором. Також пан Зеленський заявив, що повернути російських спортсменів на змагання – це сказати так терору перед усім світом.
Мінус сімсот шістдесят терористів. Саме настільки скоротилася армія Р Ф за останню добу. Також наші захисники знищили десять ворожих танків і дев'ять броньованих машин, а ще декілька артилерійських систем, безпілотників та іншої техніки. Пишаємося, віримо в наших воїнів.
Оборона Бахмута – це правильна стратегія. Такі висновки Інституту вивчення війни. Тим часом наші захисники перейдуть в більш безпечне місце, якщо буде загроза оточення, вважають американські аналітики. Також Україна може повернути ініціативу на фронті цьогоріч. Головна умова – достатня та своєчасна підтримка Заходу. Адже Росія не має великих резервів, які можна було перекинути та змінити хід операції. Зараз вони на Донбасі та частково у Запорізькій області.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.